Порівняно з минулим роком фахівці спостерігають зростання загальної інфекційної захворюваності на 15%. Це відбулось здебільшого через гострі респіраторні вірусні інфекції і, зокрема, через COVID-19, який цьогоріч увійшов в загальну групу ГРВІ. Проте збільшення хворих спостерігається і на інші недуги.
Ми спостерігаємо зростання власне грипу у 2 рази проти минулого року. З розділу інших інфекційних хвороб ми маємо значне зростання захворюваності на кашлюк у 7,5 разів. Це більше 600 випадків проти 80 минулого року.
Занепокоєння викликає і правець, так як у 2024-му було зафіксовано 3 випадки хвороби.
У зв'язку з зростанням захворювання на кашлюк і дифтерію і правець в Україні і в Львівській області, особливо серед дитячого населення, було прийнято рішення розпочати загальноукраїнську програму, кампанію додаткових заходів з імунізації проти дифтерії, кашлюку та правця. Понад 2/3 осіб отримали захист від захворювання на дифтерію, правець та кашлюк.
Фахівці радять бути обережними з кліщами та гризунами, адже хвороби, які вони переносять, почали більше виявляти у пацієнтів.
У нас спостерігається зростання на такі хвороби, як хвороба Лайма, на лептоспіроз, тобто ці захворювання, які передаються іншими збудниками-переносниками. Хвороба Лайма, яка передається кліщами, у нас зросла на 70%.
Ми виявили в цьому році 30 випадків лептоспірозу у хворих, на відміну від попереднього року, коли ми мали 24 випадки. Хочу зазначити, що 2 з тих 30 випадків були летальними, померло двоє чоловіків. Померли вони через те, що хвороба перебігала у важкий спосіб, важка була форма, і звернення їхні були надто пізні для того, щоб було їм можливість вилікувати. Територіально серед районів адміністративних Львівської області, де найвищі показники захворювання реєструвалися, це був Дрогобицький, Стрийський та Золочівський райони.
Також спостерігається зростання всієї групи захворювань на вірусні гепатити.
Станом на сьогодні у Львівській області триває спалах вірусного гепатиту А. Розпочався він з кінця вересня минулого року і триває по сьогодні. Станом на сьогодні вже зареєстровано 26 випадків вірусного гепатиту А і серед них 12 захворілих дітей.
Зазначимо, що в осередку спалаху хвороби тривають протиепідемічні заходи, і Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб працює над подоланням проблеми. Також додамо, що на Львівщині фіксують хантавірус, зокрема, вже було зареєстровано 2 випадки.
Хантавірусна інфекція, або як ми ще й по-іншому можемо її чути, це гарячка, геморагічна гарячка з нирковим синдромом, це захворювання, Яке є досить небезпечним в зв'язку з тим, що воно має дуже багато клінічних проявів.
Як у випадку із лептоспірозом, заразитись хантавірусом можна від гризунів, тож медики нагадують способи, як можна вберегтись від цих небезпечних хвороб.
Виконувати всі господарські роботи, використовуючи господарські, щонайменше господарські рукавиці. Одягати гумові чоботи, якщо ви виконуєте якісь роботи, які пов'язані з забрудненою водою. Коли ви йдете купатися, особливо в відпочинковий період, в літній період, треба вибирати ті водойми, які є безпечними.
Також обов'язково потрібно ретельно мити руки, фрукти та овочі, які ми споживаємо. Окрім того, окрему увагу приділяють антибіотикам, адже їх неправильно використовують.
То на рівні поліклінік є один алгоритм виписування антибіотиків. Обов'язково має бути рецепт, обов'язково має призначатися доступ і спостереження. Тобто спостереження лише в меншій кількості випадків, основна маса – це доступ. Якщо неправильно призначати антибіотики, в неправильному порядку перший резерв, бактерії перестануть бути чутливими до нього. Тобто чим тоді лікувати, виникає дуже велике питання.
Отож, щоб зупинити поширення небезпечних інфекцій, потрібно дотримуватись вказівок лікарів, правил особистої гігієни, вакцинуватись, не займатись самолікуванням та слідкувати за станом здоров'я. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Експериментальний проєкт тривалістю у 2 роки. Відтепер внутрішньо переміщені особи можуть отримати субсидію на оплату або ж часткову оплату вартості орендованого ними помешкання. Серед головного для отримання субсидії процедура передбачає звернення внутрішньо переміщених осіб спільно із орендодавцем. На призначення компенсації можуть розраховувати внутрішньо переміщені українці, які проживають на територіях, де не ведуться бойові дії.
І вони на тих територіях не мають свого власного житла. Це родини, в яких житло на територіях окупованих чи де ведуться бойові дії, вони втратили житло. Чи воно є таке значно пошкоджено і воно внесено до реєстру оцих пошкодженого майна. Це родини, які не будуть отримувати доплати на проживання.
Алгоритм нарахування буде індивідуальним, пояснюють в пенсійному фонді, схожим до компенсації на комунальні послуги. До слова, їх можна буде отримувати паралельно. Підтримка для внутрішньо переміщених осіб запрацювала в Україні від сьогодні, 29 січня.
Внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до органу пенсійного фонду, а саме в сервісний центр наш, який в нас, наприклад, в Львівській області є 32 сервісні центри, де вони можуть звернутися через веб-портал пенсійного фонду. Також можуть звернутися через центри надання адміністративних послуг.
Поринути у чарівний світ природи та водночас в історію нашого народу. У Львівському палаці мистецтв на своїх відвідувачів очікує персональна виставка відомого українського художника Романа Патика. «Відлуння часу», зі слів самого митця, це поєднання робіт останніх десятиліть. У цьому й одна з її родзинок.
Тут є картини і 90-х, і теперішні, самі свіженькі, ще теплі. Ось, і це є моє відношення до життя, до мистецтва, до роботи, до сприйняття світу.
На виставці представлені полотна художника родом іще з 90-х та чимало портретів. Вони, зізнається автор, це здебільшого добре знайомі йому люди, серед них і скрипаль Олег Кульчицький. Саме так його побачив митець.
Я багато і бачив в різних ситуаціях, як він веде концерт, і в приватних речах, і на виставках, як він грає. Людина це музикант, так як художник, він творець. От є тишина, тут заграла скрипка, і вже є певна мелодія, і воно вже йде, настрій створює вам.
Ну, пан Роман не одночасно був у мене на моїх концертах, то я розумію, що це, напевно, якісь враження лишилося його після моїх концертів. Так що він, напевно, і сьогодні він мене запросив буквально вчора, що в нього відкривається виставка, щоб я прибув. Ну, я був приємно здивований, побачивши свій портрет, який намалював пан Роман.
Та справжня родинна історія схована за ось цим полотном із символічною назвою «Сльози невістки». Пан Роман пригадує, як, побачивши неймовірної краси букет, одразу захотів його намалювати.
Була розстроєна, дуже переживала це все квіти. Але той букет, він квіти зів'яли, а на картині вони залишилися живі до сих пір, ці квіти. Тому і то є, скажімо, момент вічності мистецтва.
В картині зображені мої весільні квіти подаровані. Вони спершу стояли у нас в кімнаті, ясна річ, милували око кожного дня. І тут свекор прийшов до нас в гості і каже, які красиві квіти, каже, я хочу їх намалювати. У мене перші пару днів були страшенні сльози, істерики, бо в мене забрали мої весільні квіти. Я кожен день ходила, ходила, тут їх не стало. Але буквально за 2 місяці свекор приніс мені цю неймовірну картину.
Твори Романа Патика зберігаються у музейних та приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. А на рахунку митця численні всеукраїнські та міжнародні виставки. Однак рідні зізнаються, ця особлива.
Він така скромна людина. Він часом віддавав свої твори, одну картинку на виставці. І нарешті він вибухнув такими речами, дивіться, люди не розходяться. І не тільки старого покоління, а молодь любується. Кожна країна українська, ми ж будуємо державу, тільки що будуємо. І нам треба українство, а не ті всі абстракції. Той, хто має корінь держави, може робити, що хоче. А ми маємо утверджувати Україну.
І кожна Україна є українська, кожна робота. Доля, будь справедлива до митців, вони такі щирі люди.
Перші поціновувачі творчості Романа Патика уже оглянули експозицію. Для інших ж така нагода буде іще протягом наступного місяця. Зокрема, у Палаці мистецтв готують авторську екскурсію від художника, під час якої можна буде дізнатися з перших вуст історії створення кожної з робіт. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
У селі Ожидів сталося займання у житловому будинку. На момент прибуття горіли речі домашнього вжитку на горищі. Людей всередині не було. За добу на Львівщині зафіксували аж 18 пожеж сухостою, які охопили майже 34 тисячі квадратних метрів території. Врятували 9 будівель, які ледь не знищив вогонь, що поширювався по сухій траві. До боротьби з вогнем було залучено 82 рятувальників та 7 добровольців. Надзвичайники нагадують, що спалення сухої трави, окрім того, що небезпечне, але ще й незаконне, і несе за собою чималий штраф. Крім того, такі пожежі дуже шкодять екосистемі. Судитимуть за забруднення земель рештками тварин на Золочівщині. Підозрюваний, який був відповідальний за екологічний та санітарний стан на підприємстві, допустив неодноразовий скид органіки у місця для цього не призначені. Таким чином було порушено спеціальні правила обробки, переробки та утилізації продуктів тваринного походження. Три випадки за день. У трьох пунктах пропуску на Львівщині виявили спроби незаконного переміщення товарів через кордон. Зокрема, у Шегинях прикордонники виявили техніки на понад 1 мільйон гривень, а саме смартфони, годинники, ноутбуки, відеокамери, навушники та іншу електроніку. Водій ці знахідки не декларував. У Краківці виявили серед багажу однієї з автівок геймерське обладнання, суму якого наразі встановлюють. А в пункті пропуску Рава-Руська автомобілі марки «Рено» виявили решітки радіаторів для автомобілів. На громадян, які переміщували товари, склали протоколи про порушення митних правил, а виявлене вилучили на склад митниці.